Футбольний клуб «Олександрія» завершує підготовку до нового сезону Української прем'єр-ліги. До чемпіонату тренерський штаб команди на чолі з Русланом Ротанем готує гравців на Олександрійському спорткомплексі. Крім тренувань, відбулися чотири контрольні поєдинки, у яких Олександрія здобула три перемоги і одного разу програла, говорить тренер.
По матчам ні в якому разі не можна робити ніякі висновки. Ми працювали, у нас йшли збори. Ми роботу ту, яку запланували, виповнили на сто відсотків, тому зараз ми входимо в недільний цикл і плавно підходимо до чемпіонату. А як ми підготуємося, це вже покаже чемпіонат.
Розповідає, серед втрат команди Денис Мірошніченко та Максим Третьяков, яких продали у Дніпро-один, Сергій Рибалка, Андрій Цуріков, Олег Кожушко та Еміль Мустафаєв, який перейшов до Житомирського Полісся.
Еміль добре показував, гарний молодий гравець, але він зробив свій вибір, в нього закінчився контракт, він не захотів продлівати з нашим клубом. Група досвідчених гравців пішла, прийшли молоді гравці, для яких потрібен час. Я думаю, що крок за кроком все вийде у нас.
Контракти з клубом підписали шість новачків.
Хлопців добирали молодих, скажімо так, талановитих під наше бачення футболу. І Білий, і Плакса. Повернувся з оренди Авагімян. Тому зараз, можливо, ще приїдуть гравці.
Один з новачків команди – вихованець київського «Динамо», який пограв за юнацькі збірні України різного віку Євгеній Смирний. Півзахисник уклав контракт з клубом на три роки.
З адаптацією, в принципі, вона вже пройшла, проблем не буде. Більше роль зіграло те, що я майже весь тренерський штаб знаю. З Русланом Петровичем я працював в збірній. Більше мені зручніше, звісно, грати в центрі, але на даний момент я не буду казати, на який тренер мене в позиції бачить, буде видно вже в грі.
Нині травмовані двоє гравців основного складу, розповідає тренер.
Микола Михайленко і Ковалець, тому зараз цих хлопців нам не, не вистачає в нашій команді. І я думаю, що Микола десь підійде місяці, місяці через півтори. В нього дуже важка травма була. Ну, от на відновлення Кирилу понадобиться, я думаю, ще пару тижнів.
Скучив за тренуваннями і зовсім скоро перший тур. Хочеться бути з командою, але відновлення проходить нормально і думаю, найближчим часом повернусь на футбольне поле.
Руслан Ротань каже, поки президент клубу Іван Кузьменко не ставив завдання на сезон.
Вони можуть коригуватися в процесі. Завдання на чемпіонат, я думаю, що кожна гра – це грати на перемогу. Це перше завдання, яке стоїть перед нами, перед гравцями.
Олександрія розпочне новий чемпіонат поєдинком з криворізьким «Кривбасом». Він відбудеться на Олександрійському стадіоні «Ніка» у неділю, тридцятого липня. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.